Ми розпочинаємо публічний звіт Ярослава Ярославського «Перший рік діяльності Державного земельного банку». Пане Ярославе, запрошуємо вас до слова.
Дуже дякую. Вітаю всіх, хто долучився сьогодні до нашого ефіру. Вітаю, хто цікавиться проектом «Земельний банк». Дійсно, сьогодні виповнюється рік з моменту старту нашої діяльності як першого державного товариства, яке є оператором, першим державним оператором землі. І, але перед тим, як розповісти про саму, по самій діяльності товариства, я хотів би розповісти про те, як з'явилася ідея створення проекту і чому необхідно реформувати земельну галузь. Як відомо, в нашій країні є більше сорока двох мільйонів сільськогосподарських земель. На жаль, більше двадцяти, більше двадцяти відсотків сьогодні перебуває в окупації. І більшість цих земель – це землі, які сьогодні є в приватній власності. Частина земель перебуває в комунальній власності, але також є землі, є на сьогодні державні землі, сільськогосподарські, які перебувають у державній власності. Що це за землі? Було важливим на етапі, на етапі передачі колективних сільськогосподарських підприємств в приватну власність зберегти ті підприємства, які займалися розвитком селекції тваринництва, рослинництва в нашій, в нашій країні. Саме тому частину із таких підприємств було збережено, їм було передана земля в постійне користування. Що дає постійне користування? Постійне користування – це така модель користування землі, коли державне підприємство чи державна установа сплачує за використання землі розмір у вигляді земельного податку. Це від нуль цілих три десятих до одного відсотка від нормативно-грошової оцінки. В грошовому еквіваленті це від двохсот сьогодні до чотирьохсот гривень за гектар. Такі сприятливі умови дозволили, дозволили якимось підприємствам розвиватися, так, але за час нашої незалежності частина таких підприємств, на жаль, стала збитковими. І е, на сьогодні державні підприємства чи державні установи, маючи в своєму користуванні дві тисячі, чотири, п'ять тисяч гектар, на жаль, не мають ні техніки, ні людей для законного обробітку цієї землі. Тому з часом з'явилися різні корупційні схеми, які дозволяли цю землю використовувати за такі невеликі кошти, причому державна земля не приносила державі нічого. Тому з'явилася ідея і Відповідно, було прийняті законодавчі акти Верховною Радою, Кабінетом міністрів для того, щоб дати можливість цим державним землям в законний спосіб, перше, оброблятися, друге, приносити державі прибуток. Тому що якщо порівняти із іншими агропідприємствами, які працюють сьогодні з землею, вони отримують прибуток, так, вони модернізують техніку, вони створюють робочі місця, а держава, маючи такий ресурс, на сьогодні державних земель більше вісімсот тисяч гектарів, маючи такий ресурс, держава, на жаль, не отримує нічого з того, тільки збитки формуються. Тому, ви бачите на слайді, більше вісімсот тисяч гектарів є сьогодні в державі. Це інформація станом, розподіл земель станом на початок проекту, тобто в фонді держмайна, в управлінні підприємств є триста вісім, було триста вісімдесят шість тисяч гектарів, в Академії, Національній академії аграрних наук двісті сімдесят сім, Мінагрополітики один і шість, Мін'юст сорок один і сім і Міносвіти дев'яносто дев'ять і дві тисячі гектарів. Саме з цими землями, саме розуміючи, що є така кількість землі, було необхідно провести, провести реформування земельної галузі для того, щоб дати можливість цій землі, в частині із цих земель в законний спосіб її використовувати. Тому що, да, все-таки є підприємства, які використовують, які розвиваються, які мають, використовують цю землю дійсно для того, для чого вони і створені. Але частиною з цих земель, як я і сказав, використовують підприємства, які є на сьогодні збитковими, формуються борги. Тому виникла необхідність реформування ринку таких земель. По-перше, це недоотримання бюджету через неефективне використання землі. Ці землі, державний бюджет не отримував нічого з цих земель, це корупція, тому що різними квазідоговорами використовувались ці землі. Звичайно, на ефективність використання землі впливає і російська агресія, тому що близько п'яти мільйонів гектар родючих земель сьогодні перебувають в окупації, заміновані, тобто не підконтрольні Україні, не можна їх використовувати. І це занепад дослідних підприємств і установ. Частину з цих підприємств було Академію, Національну академію аграрних наук передано у фонд державного майна. І в результаті, в результаті в червні минулого року було прийнято розпорядження Кабінету міністрів про вилучення і передачу землі з п'ятдесяти дев'яти таких державних підприємств одному державному підприємству Фонд аграрних інвестицій.
Для того, щоб в законний спосіб мати можливість цю землю передавати в користування аграріям і відійти від права постійного користування, яке не дає права передавати в оренду або в суборенду землі, було корпоратизовано державне підприємство Фонд аграрних інвестицій, товариство, стовідсотковим власником якого є держава. Це державне, перше державне товариство, перший оператор землі, Державний земельний банк. І якраз сьогодні день створення, день реєстрації такого підприємства. За період із прийняття розпорядження Кабміном, це було тринадцяте червня, до кінця липня, було перереєстровано землі із, із цих п'ятдесяти дев'яти підприємств в, на державне підприємство Фонд аграрних інвестицій. Потім було створено на базі Д П Фонд аграрних інвестицій товариство, державне товариство Державний земельний банк, яке не може використовувати землі на праві постійного користування, яке не може обробляти ці землі, яким основним видом діяльності якого є передача цих земель в користування на прозорих, тільки на прозорих онлайн-аукціонах. Тому в серпні розпочалася процедура перереєстрації з територіальними органами Держгеокадастру земель. І вже тридцятого серпня минулого року стартували, були оголошені перші земельні торги. І сьогодні, окрім, окрім того, що товариство працює вже рік, вже майже одинадцять місяців, як в країні проводяться земельні торги по державних землях, по результату яких я далі розповім. Структура власності виглядає наступним чином. Це Верховна Рада, Кабінет міністрів, потім Фонд державного майна, наглядова рада товариства. Так, товариство має наглядову раду, яка координує і перевіряє діяльність і керівника також, і саме товариство Державний земельний банк. Нам було передано в користування і на сьогодні є в розпорядженні це дев'яносто дев'ять тисяч гектарів сільськогосподарських державних земель, це всього тисяча дев'ятсот шістдесят дві ділянки. Важливо розуміти, що ці ділянки від одного гектара, площею від одного гектара і до чотирьох тисяч гектарів, тобто це дає можливість різним аграрним підприємствам, різним товаровиробникам приймати участь в таких торгах, тому що є ділянки і один, і десять, і двадцять, і сто гектарів, і тисячу гектарів. І тому саме Різноманіття таких земель дає можливість користуватись і приймати участь в торгах фермерам як і невеликим, так і великим агропідприємствам. На сьогодні робочий такий слайд. На сьогодні у нас оголошено шістдесят вісім з половиною тисяч гектарів, три і шість тисячі знаходиться на реєстрації, це реєстрація договорів оренди, три і чотири тисячі на розгляді в територіальних органах Держгеокадастру, один і сім тисяч ми отримали відмови від Держгеокадастру по перереєстрації таких земель з різних причин. один і шість тисячі сьогодні знаходяться, на жаль, в зоні активних бойових дій, і ми не можемо їх виставляти на торги. шість і шість тисяч – це потенційно забруднені землі вибухонебезпечними предметами. Частина з цих земель, три тисячі з половиною гектар, знаходяться, не знаходяться в зоні двадцятикілометровій зоні, тобто їх можна розміновувати. Цим процесом ми теж займаємось, тому після розмінування ці землі також будуть придатні для сільськогосподарського обробітку. Після цього ми зможемо їх виставити на земельні торги. На жаль, сьогодні ще в нас є і арешти, тобто є судові справи, по яких ми не можемо перереєструвати землю із ще державного підприємства Фонд аграрних інвестицій в товариство Державний земельний банк, тому що йдуть судові процеси, але після завершення суду, я надіюсь, на нашу користь, ці землі будуть також виставлені на земельні торги. Що стосується основних напрямків діяльності в самому товаристві, перше – це облік земельних ділянок сільськогосподарського призначення, це робота із Держгеокадастром. Тобто для того, щоб перереєструвати право постійного користування на право оренди, потрібно спочатку звернутися в Держгеокадастр, скасувати право постійного користування, отримати проект договору оренди, зареєструвати його. Тобто це один із напрямків, саме робота і співпраця з Держгеокадастром. І е, наступний – це організація земельних торгів, саме підготовка документів до торгів. Наступне – це оформлення результатів аукціонів та передача державних сільськогосподарських земель в суборенду, тобто це вже як етап після проведення торгів, і кінцевим результатом якого є заключення договору суборенди із переможцем торгів. Звичайно, це є і моніторинг за використанням державних земель, це захист інтересів у судовому порядку і це забезпечення прозорого доступу до інформації про ділянки земельного банку.
Якщо окремо коротко по цих напрямах, то напрямках, то нами направлено клопотання на всі земельні ділянки, які є, які є були в постійному користуванні державного підприємства Фонд аграрних інвестицій, які було передані Кабінетом міністрів. На сьогодні з них в нас укладено тисяча вісімсот чотири договори, тридцять чотири на розгляді в Держгеокадастрі, сорок три відмови отримано і вісімдесят одна земельна ділянка – це ділянки, які знаходяться в арешті, йдуть судові спори. По організації земельних торгів у нас оголошено шістдесят вісім з половиною тисяч аукціонів і проведено шістдесят чотири з половиною. Але тут важливо зазначити те, що у нас не ті, не всі земельні ділянки, які виходять на торги, передаються в користування, тому що ми бачимо їх невелика кількість, але все ж таки є зриви таких торгів, коли піднімають високу ставку на аукціонах, де вартість може сягати більше як сто п'ятсот тисяч гривень за гектар. Ну, ми розуміємо, що це йдуть зриви таких земельних ділянок. Для чого це робиться? Ну, можливо, для того, щоб є такі думки продовжувати в незаконний спосіб обробляти землі, зриваючи цим аукціони, але на кожну з таких земельних ділянок ми виїжджаємо, в нас є відповідний відділ і проводимо перевірку, про це теж я далі скажу. Тому так, як було раніше, вже не буде. Тобто, якщо зриваються торги і хтось думає, що буде в незаконний спосіб їх обробляти, то, звичайно, цього не буде, тому що по таких випадках ми фіксуємо і звертаємося в правоохоронні органи. На сьогодні є доступних, ми можемо побачити на нашій інтерактивній мапі і в системі Прозоро продажі ще доступних до користування шістсот дев'яносто чотири земельних ділянок. Це число постійно змінюється, так, оскільки ми щотижня оголошуємо більше як сто п'ятдесят торгів, тому число постійно змінюється, але станом на сьогодні, на сьогоднішній день це дев'ятсот, це шістсот дев'яносто чотири земельні ділянки на площу більше десяти тисяч гектарів, які знаходяться в п'ятнадцяти областях нашої країни. Ви можете побачити на карті, в яких саме регіонах вони знаходяться. По результату земельних торгів ми оформляємо договори суборенди. На сьогодні їх укладено більше як на п'ятдесят три тисячі гектарів. Важливо звернути увагу, що середня вартість передачі земель таких в користування більше як дев'ятнадцять тисяч за один гектар.
Тобто це мова йде про передачу в користування на чотирнадцять років для однорічних насаджень і на двадцять п'ять років для багаторічних насаджень. Тут не йде мова про продаж земель, мова йде тільки передачу в користування на строковий період. Тобто земля залишається в державі, і за користування землею переможець торгів сплачує от в середньому по Україні дев'ятнадцять і дві тисячі гривень за гектар. На сьогодні сумарно, з, з початку торгів, це майже одинадцять місяців, сплачено більш як один мільярд гривень, один мільярд дев'ятнадцять мільйонів гривень, і вважаємо, що це позитивний результат, враховуючи конкуренцію, враховуючи те, що ці кошти раніше держава не отримувала, і з цього часу держава буде отримувати ці кошти щороку, тобто це не одна, не одноразова акція, ці кошти щорічно буде отримувати держава і у вигляді сплати орендної плати, у вигляді сплати дивідендів. Причому зазначу, що десять відсотків від орендної плати отримає громада, яка за місцем розташування земельної ділянки. На сьогодні я вже говорив про обстеження земель. Так, ми обстежуємо земельні ділянки на, на, через те, що можуть вони незаконно оброблятися з різних причин. На сьогодні ми обстежили більше як дев'ятнадцять тисяч гектар, це двісті сімдесят чотири земельні ділянки, і виявили більше як близько півтора тисячі гектарів самовільно зайнятих. Це Київська, Полтавська, Херсонська, Харківська, Львівська і Закарпатська області. По кожній з цих земельних ділянок ми звернулись в правоохоронні органи, були виїзди на місцевість правоохоронними органами, зафіксовані самовільні посіви цих земель. Тому в майбутньому особи, які хочуть зривати торги, які хочуть продовжувати в такий спосіб їх використовувати, цього робити вже не будуть, тому що ми ведемо контроль, і цей контроль ведуть і правоохоронні органи. Так, тому на сьогодні маємо теж продовження такої думки, що ці землі можуть використовуватись в інший спосіб. Але це має бути тільки, тільки в законний спосіб, маючи правовстановлюючі документи. Що робить той, та особа чи та юридична особа, яка хоче передати щось в користування чи продати? Звичайно, ціну формує конкуренція. Тому для того, щоб Показати те, що які саме земельні ділянки є в нас в земельному банку. Так, ми створили інтерактивну мапу, яка дає можливість побачити абсолютно всі земельні ділянки, які є в користуванні товариства, які передаються на торги. Ця інтерактивна мапа є в загальному доступі, тобто кожен бажаючий може проаналізувати ту інформацію, яка виставляється і на Прозоро продажі, і на сайті Прозоро продажі, і в нас на інтерактивній мапі. Там різними кольорами визначається статус земельної ділянки. Наприклад, зелений колір – це ті землі, які вже передані в користування. Фіолетовий колір – це ті, які виставлені на торги. Можна фільтрувати, можна визначати регіони, які цікавлять. Тому важливо зрозуміти те, що сьогодні ця інформація є відкрита, є можлива для аналітики будь-кого бажаючого, і що там можна проаналізувати стан кожної земельної ділянки, перебіг торгів. Тому запрошуємо тих, хто сьогодні з нами, теж скористатись цим ресурсом для того, щоб планувати, для того, щоб бачити і бути добре проінформованому, як саме проходять земельні торги Державного земельного банку. По результатам я хотів навести статистичну інформацію, це дуже важливо, тому що коли розпочинався проект і ми аналізували орендну плату, по якій передавались державні та комунальні землі в користування, в середньому це було від семи до дев'яти тисяч гривень за гектар. Але коли прийшли перші торги, ми побачили, що велика частина земель має велику кількість бажаючих передати, отримати в користування. І на перших торгах ми побачили, що це двадцять, тридцять і навіть п'ятдесят одна особа змагалися за такі земельні ділянки. В результаті ціна зростала з трьох з половиною тисяч гривень до тридцяти шести, до сорока тисяч гривень. Сьогодні навіть є показники, де за один гектар землі платять за користування за один рік п'ятдесят шість тисяч гривень. Тобто це такі топові результати. В середньому, як я говорив, це дев'ятнадцять і дві тисячі гривень, але тут варто відмітити лідерів так, по конкуренції, лідерів по платі за землю. Це Івано-Франківська область сорок сім з половиною тисяч гривень, це Черкаська область тридцять дев'ять і чотири тисячі гривень, Вінницька тридцять дев'ять і два, Полтавська тридцять шість і сім. Тобто це та плата, яка щорічно буде сплачувати за використання землі. Разом з цим, звичайно, є регіони, де один гектар користування нижчий, так, це Закарпатська область, три і три тисячі гривень за гектар, це Одеська і Миколаївська, майже вісім тисяч гривень за гектар. Ми можемо звернути увагу, що навіть прифронтові області мають досить високий попит на користування землею, і ми вдячні аграріям, тим, які, незважаючи, що такий складний час, такі складні умови сьогодні борються за використання державної землі, хочуть в законний спосіб її використовувати і готові платити такі ставки і конкурувати навіть під обстрілами, навіть в таких важких умовах. Теж цікава аналітика, попит та конкуренція в розрізі площ. Так, ми проаналізували земельні ділянки в розрізі до десяти гектар, від десяти до п'ятдесяти, п'ятдесят – сто. Далі ви бачите на слайді, і бачимо, що найвища конкуренція по земельних ділянках від, з площею від п'ятисот до тисячі гектарів. Так, тобто найвища конкуренція, і в середньому вона формує найвищу вартість двадцять шість і сім тисяч гривень. Це земельні ділянки від п'ятдесяти до ста гектарів, тобто там конкуренція майже сім чоловік на один лот, і середня орендна плата становить двадцять один і сім тисяч гривень. Тобто що, гривень. Що, що з цього можна, які зробити висновки? Що малий бізнес більше конкурує і їм цікаві земельні ділянки саме невеликої площі, не, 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 не малої площі, а середньої від п'ятдесяти до ста гектарів, тому що це локаційно зручно їх обробляти, так, є жвавий інтерес по них, і якщо порівнювати із земельними частками паями, де в середньому сплата шість-вісім тисяч гривень за гектар, навіть тут до десяти гектар ми бачимо десять тисяч гривень. Тому саме конкуренція формує високу вартість сплати за один гектар. І е, теж важливо розповісти, хто є нашим переможцем, от, щоб зрозуміти, хто перемагає в більшості торгах. Коли ми розпочинали проект, то в суспільстві ходила така думка, що це відбувається для того, щоб великі аграрні корпорації збагачували ще державною землею. Але, як показує практика, що найвищу конкуренцію дають саме невеликі агровиробники. І на сьогодні вісімдесят шість і вісім відсотків сам переможців торгів – це невеликий бізнес. Тобто це от шістдесят чотири і дев'ять відсотків це малі сільськогосподарські підприємства з чисельністю працівників до п'ятдесяти. Тому тут Висновок, який можна зробити, що земельний банк – це не про збагачення великих аграрних компаній, це про конкуренцію. Земельний банк – це про доступність, це про прозорість, це про сплату за використання державної землі в законний спосіб. І повторюся, що важливо, що земля залишається у власності держави. Земля не продається, продається тільки право нею користуватися чотирнадцять або двадцять п'ять років. Звичайно, заохочую слідкувати за перебігом торгів, слідкувати за тими землями, які ми виставляємо, які ми оголошуємо. У нас є офіційні канали комунікації, Facebook, Telegram, TikTok, тому заохочую разом із нашою сторінкою користуватись, підписуватись і слідкувати за нашою роботою і використовувати державну землю в законний спосіб. Дякую.
Дякуємо. Чи є питання в залі? Питань в онлайн ніби теж немає, тож ми вам теж дуже дякуємо і бажаємо успіхів у подальшій роботі.
Дякую.